Слава Україні! Добрий вечір всім глядачам. Пресинг знову від А2. Хороший пас з правого флангу і удар. Рук. З кута майданчику розігрують. Бачимо, тут і боротьба у нас є. Такий на атаку провести SoftServe А2. Бродюк на чужу половину вкидає, але SoftServe А2 ситуацію контролює. Такий вихід у нас небезпечний. Це гол SoftServe А2. Відкриття рахунку у нашому матчі. Браво, браво, Роман Грищук. Чудовий прийом. І який. Сьогодні ще, якщо зуміє. Миськів. Миськів зміщується в центр. Сейв від воротаря SoftServe А2. І Грищук. Грищук мчить. Грищук, що він робить? Грищук! Грищук! Швидкість сьогодні він застосовує. Бородюк м'яч до рук. Бородюк бере вперед м'яч. Вихід на ударну позицію. Воробець. Михайло Бродюк. Удар від... За підсумками першого тайму у нас рахунок 1-0 на користь SoftServe А2 команди фіолетовій формі. Грищук падає, підводиться Грищук перед воротами. Грищук, це 2-0 і дубль Грищука. Соло, соло Грищука, соло від 88. І так розпорядився м'ячем Данайканич. Грищук оббігає Артюшенка. Грищук! Можна би було організаторам IT-ліги. Грицький втрачає м'яч. Набігання зараз Данайканич. Данайканич вирішив пробити. Данайканич на Артюшенка. Артюшенко пробиває! Це 2-1. Точний, сильний і ось такий романтичний постріл. Романтичний. Удар і другий м'яч зараз від Intellias! Що роблять підопічні Степана Струка? Вони максимально.
В салатовій формі. Знову дальній удар, знову Святослав. Говорили ми про голи. SoftServe 2, зараз Intellias за третій гол! 3-2 команда Intellias вперше в цій зустрічі. Попереду в рахунку. Шенко заблокував простір попереду для траєкторії м'яча. А це Воробець, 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 Воробець керовує м'яч Intellias 4-2 Артюшенко. Але як зараз на перехопленні зіграв Воробець, який від... Ситуацію до такої, якої ми бачимо зараз. І ще один удар в порожні ворота. 5-2. Закриваємо, я думаю, вже всі питання. Воробець хвилину тому він все зробив для голу Артюшенка, а тут все зробив для власного. SoftServe 2. Менше 3 хвилин і завершення могло би бути. Не впізнати, а саме самі собі проблеми створюємо і потім самі їх долаємо. Тут, я думаю, риса багатьох із нас. І Реборн ще й п'ятий забив, тому для себе дивом зберіг перевагу. І між іншим, якщо говорити про Артюшенка, Артюшенко дев'ятий гол забив в поточному сезоні, ще один гол. Олег Нападій, боліваємо за сильних, до нових вечорів спортивних і закликаю вас переглянути наступний матч між ЕПАМом та Чар Студіо. Дякую. Хто з нами прощається.